Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Конфлікт та своєрідне змагання за увагу глави держави між Федеральною службою безпеки ФСБ та Міністерством оборони РФ триває не одне десятиріччя. Президент Путін за всі роки при владі тільки підігрівав таке протистояння. Йому подобається, коли борються за його увагу. Про це в ефірі телеканалу Freedom розповів колишній співробітник КДБ СРСР і служби зовнішньої розвідки РФ, експерт з міжнародних відносин і спецслужби Сергій Жирнов. Цей конфлікт народився навіть не в сучасній Росії. До цього йшло змагання за вплив на Єльцина. До цього йшло змагання за вплив генеральних секретарів, за вплив Горбачова, за вплив Андропова тощо. Конфлікт загострюється, коли є криза. А сьогодні Росія переживає одну з найбільших криз як державних, так і військових, політичних і соціальних. На тлі такої кризи, звичайно, загострюються всі протиріччя, сказав він. Путін же зі свого боку завжди підігрівав таке протистояння між російськими службами з безпеки, розповів колишній співробітник КДБ. Йому приносить задоволення, коли борються за доступ до його тіла. Останні 23 роки Путін займався саме організацією такої ситуації в Кремлі, коли він – це верховний арбітр, а люди між собою собачаться, щоб сказати йому щось або заручитися його підтримкою. У цьому сенсі це правильно, неправильно інше. Люди вважають, що увійшовши в кабінет до Путіна, вони отримують якісь переваги, зазначив він. Жирнов також нагадав, що колишній друг Путіна і колишній власник російського Межпромбанка публічно поділився деталями життя російського президента. Він розповідає, що насправді Путін взагалі нічого не любить робити особисто, бовдур і гедоніст. Людина, яка вважає за краще плавати в басейні, кататися на гірських лижах і спілкуватися зі своїм найближчим оточенням. І коли до нього хтось заходить, то його принцип розрулювання державної ситуації полягає в тому, що він усім каже так. Це абсолютно моторошна ситуація, коли всім ворогуючим кланам говорити так, то, грубо кажучи, залишаєте їх вести боротьбу між собою, і той, хто активніше веде цю боротьбу, досягає результату. Це ми бачили на прикладі ворожнечі Пригожина, засновник приватної військової компанії «Вагнер», ФСБ Біглова, губернатор Санкт-Петербурга, Медведєва, екс-президента РФ і російських спецслужб. Усі вони гризуться між собою. Якщо вони сподіваються, що прийде розумний, мудрий і сильний Путін, який розрулить усе, то вони нічого не зрозуміли в Путіні, тому що 23 роки він нічого такого ніколи не робив, підсумував Сергій Жирнов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.